Сьогодні, п'ятого листопада, практично по всій Україні очікується прохолодна осіння погода. У більшості областей стовпчики термометрів не піднімуться вище плюс одинадцяти градусів. Місцями вдень очікується всього до плюс чотирьох. І лише на півдні й подекуди на заході буде від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Також, за даними Погода УНІАН, в окремих областях пройдуть дощі, проте опади будуть несильними. Так, на заході України сьогодні від плюс десяти до плюс тринадцяти. На Закарпатті покапають невеликі дощі. На решті території істотних опадів не очікується, проте переважатиме похмура погода. На півночі України тепло розподілиться нерівномірно. Найхолодніше буде в Сумській області, де вдень повітря прогріється всього до плюс чотирьох градусів. На Чернігівщині буде близько плюс семи, а в Житомирській та Київській областях очікується від плюс дев'яти до плюс десяти градусів. Також на Житомирщині покапають невеликі дощі. На жителів центральних областей чекає температура в межах плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. Тут невеликі дощі очікуються у Вінницькій та Кіровоградській областях. На сході України також буде вельми прохолодно. Стовпчики термометрів вдень покажуть лише плюс п'ять, плюс вісім градусів. На Луганщині невеликі дощі. На півдні України сьогодні буде традиційно найтепліше. Повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Без опадів. Нагадаємо, початок листопада в Україні буде досить теплим. Лише в другій половині місяця очікується похолодання, проте воно буде несильним. За словами заступника начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталії Голені, прогнози говорять про те, що листопад двадцять другого в Україні буде теплим. Народний синоптик Станіслав Щедрін каже, що погода в листопаді цього року буде холодною. Тільки початок місяця обіцяє відносно теплу погоду, а потім температура опуститься, очікуються морози та сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.